Усім вітання! Як і у усіх, хто має дітей, мій темп життя теж збільшується зараз в рази. Тому буду пробувати ось такі діалогові відео і паралельно щось робити, та попробуємо це поєднати. Отже, сьогодні говоримо про тему тривожності. І, власне, як розпізнавати, та, яка тривожність і яким чином з нею можна справитися. Тому що а, безпосередньо тоді, коли нам загрожує нашому життю загроза, та, тоді ми говоримо з вами про реальну, про реальний страх. Тривога – це як система сигналізації, яка попереджає нас про те, що може бути потенційно нам небезпечно. Ось, якщо ж ми говоримо з вами в такому побутовому форматі, то ми часто використовуємо слова «я боюсь, мене не візьмуть на роботу», «я боюсь а, запізнитись», «я боюсь, що я не складу іспит». Тобто ми фактично самі себе блокуємо цим навіть формулюванням. Важливо чітко розуміти, що насправді я в цей момент відчуваю, або про що насправді я в цей момент думаю. Наприклад, насправді я не боюсь, що мене не візьмуть на роботу. Та? Я боюсь, що а, я точніше не хочу зустрітися з розчаруванням, та? Бо ця робота мені підходить. Або я не хочу розчаровувати інших, та? Що мене кудись не взяли на роботу. Ось, я не боюся, що я не складу іспит, я просто не хочу ще раз приходити і його здавати. Або а, я відчуватиму за це сором, та? Що я не склала іспит за перший раз. Або, наприклад, а, я не боюся нового місця, я просто відчуваю себе розгублено в новому місці. Для чого ми формулюємо саме таким чином свої думки? Для того, щоб могти безпосередньо уже знайти рішення. Бо коли ми говоримо собі страх, ми наче ставимо перешкоду, і нам здається, вона нездоланною. Но як ми починаємо формулювати правильний підтекст своїх ідей, ми починаємо автоматично знаходити найкращі рішення, яким чином нам з цим справлятися. Виняток тільки страх, який справді передбачає захист нашого життя. Це коли справді є пряма загроза, та? Тобто щось відбувається конкретно зараз. Ну, наприклад, та, летить <laughs> зараз літак, я чую цей гул а, мотору, і мене це лякає. Це справді буде про захист життя. Та сама тривожність, це буде сигналізація про те, що є певна небезпека. Наприклад, ми чуємо сигнал сирени, чи долетить сюди ракета, чи не долетить, але ми вже відчуваємо такий певний дискомфорт, якесь напруження. Ось. Ось це є істинні тривоги і страхи. Все решта те, що ми в побутовому такому житті називаємо тривожністю і страхом, насправді нею не являється. І ось, власне, принцип роботи передбачає чітко дати собі визначення, чого я насправді хочу уникнути, що мені насправді не подобається, та і чому, власне, я вирішила себе обмежити фантазіями про тривогу, страх, замість того, щоб діяти.